Будь-які вибухи, війна, тобто будь-які стресові події, це запускає стресову фізіологічну реакцію в організмі, а це сплеск адреналіну та кортизолу, які просто так не виводяться з організму. Для того, щоб їх вивести з організму, потрібен спокій. Потрібне те, щоб не повторювались ці вибухи постійно. Для кожної тварини, для кожної собаки реакція на стрес, на вибух, на будь-що лякає, буде індивідуальною. Тобто хтось буде просто завмирати, і буквально вже через 5-6 секунд він достатньо спокійний, хтось буде підніметься, почне гавкати, стрибати, з'явиться пілоерекція, це коли шерсть ось так от стирчить дибки, це реакція на адреналін. Хтось буде скавуліти, хтось буде ховатися, хтось буде тремтіти, пришвидшиться серцебиття, пришвидшиться дихання. Це нормально для реакції на стрес. І ми вже повинні дивитися, чим і як ми можемо допомогти саме цій собаці, саме в цьому моменті. Є більш тривожні собаки самі по собі. Вони, в принципі, народилися більш тривожними, вони вже з щенячества, вони там чогось боялися, людей боялися, вулиці боялися, їх поступово до всього цього привчали. І для них буквально перший вибух може стати настільки страшним, що він ще декілька років буде реагувати на будь-які гучні звуки. Може бути навіть таке, що це залишиться як особливість собаки на все життя.